Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми розглядаємо To Mars Coin. Це той проєкт, про який ми говорили з вами в попередніх відео по B F D Coin. І це той проєкт, команда якого представлена в YesCoin з партнерством TON. А, тож, як ви бачите, систематика та ж сама, механіка гри однакова. А ми просто вводимо швидко по екранові, ми купуємо бота, який постійно нам це все збирає. Точно така ж сама економіка в підвищеннях, якщо ми перейдемо і подивимося. А, всі ті ж самі бусти, а, такий самий а, бот, така ж сама ціна і такі ж а, самі характеристики. Типу, перший рівень боту, який ви купуєте, він просто автозбирач, але з ввімкненою грою. Наступний рівень вже дозволяє вам вимикати гру, і він буде працювати, але приноситиме достатньо мало. А от якщо ви викачаєте вже бота на третій рівень, то за кожен вхід після восьмигодинної роботи проєкт буде приносити вам сто тисяч токенів. Що в цілому достатньо непогано. Це менше, ніж в аналогах, тут трішки видобуток космонавтом порізали, але тим не менше це все так же рентабельно і оптимізовано. Типу, я завжди рекомендую викуповувати бота, покращувати, якщо є в нього рівні, до чогось середнього. Типу, зараз наступний рівень коштує п'ять мільйонів, і я розумію, що якщо третій рівень дає мені сто тисяч, то четвертий рівень, ну, максимум буде давати мені ікс два двісті тисяч. І це для мене буде нерентабельно, тому що я не знаю, який а, термін до реалізації Т Г Е буде у проєкту, а за цей час а, я можу навіть не відбити інвестованого, не те, щоб заробити щось далі. А так я вже матиму на середньому рівні п'ять мільйонів і плюс кожного дня буду підвищувати це по плюс двісті тисяч. Тому я рекомендую розпочинати майнінг з YesCoin, підключати To Mars Coin і додавати а, попередній проєкт про бургери B F D Coin, якщо я не помиляюся. Так, B F D Coin. А ці три проєкти від однієї команди, ці три проєкти достатньо масштабні, вони прості в оптимізації, вам потрібно лише купити черв'яка, який буде вам це все майнити, і все, ви можете про нього забувати і згадувати лише один раз на вісім годин. Друзі, на цьому все. Всі посилання, як завжди, в описі. Залітайте, додавайтесь і починайте заробляти.